Заробляла сама на неї, все сама, і тут просто така ситуація. Добре, що я хоч з дитиною, дійсно, все добре, саме головне. Просто дитина хоче додому, а ми не можемо його привезти.
На четвертому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Зіньківська, 8А сталася пожежа в одній із квартир. Господарка оселі Тетяна каже, про це вчора близько 10:30 дізналася від сусідів. Займання виникло у кухні, розповідає жінка.
Тут стояв холодильник біля вікна. Ну і все. Ми вчора вже все прибрали, тут було дуже страшно. Добре, що, мабуть, і ми були не вдома. Ми з чоловіком, з дитиною просто пішли на ранкову прогулянку.
Зараз дворічного сина залишили у рідних, каже Тетяна. Домашні речі, зокрема й дитячі, ще вчора винесли на смітник. А нещодавній ремонт 2019-го доведеться починати з нуля.
Тут немає зовсім нашої вини, якби це залишили там праску вімкнутою там чи ще щось, у нас все було на найвищому рівні зроблено. Ремонт свіжий, все свіже. Ми тільки в 2019 році зробили ремонт, і проводка була ісключительна.
Наразі рятувальники можуть назвати офіційну причину пожежі тільки попередньо, повідомив речник Головного управління ДСНС України в Полтавській області Віталій Шкаревський.
До місця події було направлено 3 одиниці техніки. В зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Було пошкоджено газовий котел, меблі, закопчено стіни та стелю на площі 60 метрів квадратних. Наразі попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Називають причину займання і господарі оселі.
Я вдячна, що виключають і включають світ, як заманеться, просто не витримав холодильник.
Не витримав холодильник?
Просто так, не витримав сам компресор цього перепаду. В квартирі було все зроблено, ідеальна проводка, в кожній кімнаті захист.
Ремонт, за словами жінки, проводитимуть власними силами, однак не відмовляться і від допомоги небайдужих.